Прямому ефірі. Сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про вітаміни. Я дам вам рекомендації щодо базового набору вітамінів, які можна вживати без аналізів. І зараз я пройдуся по кожному з ним. Дивіться, хочу одразу сказати, що я не є представником ніякої компанії, яка виробляє вітаміни, БАДи, тому я просто буду рекомендувати деякі з них, сертифікати, які я бачила, і якість цієї продукції, яку перевірила на собі, та мої клієнти також перевірили цю продукцію на собі. Але вибір буде, звичайно, за вами. Тож, чому важливо вживати вітаміни і чи це не є просто маркетингом? Дивіться, наш організм він складається з макро- та мікронутрієнтів. Макро – це білки, жири, вуглеводи, мікро – це вітаміни та мінерали. Так? На жаль, наш організм він не синтезує вітаміни. Наш організм сам він не може виробляти вітаміни, окрім за допомогою шкіри вітаміну Д. Але я сьогодні буду говорити про вітамін Д, чи дійсно його вистачає нам, і чому у переважності більшості населення Землі у нас є дефіцит вітаміну Д. Тому, так як наш організм не синтезує і не виробляє вітаміни, а вітаміни є базова потреба нашого організму, ми можемо отримувати вітаміни за допомогою пігулок, порошки, уколи. Так? І це добре, це потрібно робити, бо це наше здоров'я. Хибна думка думати, що ми зможемо вирівняти всі ці дефіцити за допомогою харчування та продуктів. Це неможливо і науково вже доказано, що якість продукції, яка у нас є на сьогодні, продуктів, вона не є достатньою, і кількість цих продуктів, які ми вживаємо, вони не покривають дефіцити вітамінів в організмі людини. Тож, значить, вірно підбирати собі вітаміни та харчові добавки за результатами аналізів. Зараз я вам дам базовий пакет, який необхідно вживати. Маєте ви аналізи чи не маєте, ви собі не нашкодите, а навпаки покращите стан свого здоров'я. Ну, по-перше, це мультивітаміни. Багато лікарів і нутриціологів вважають, що не потрібно вживати мультивітаміни. Частково я погоджуюсь, частково не погоджуюсь. Дивіться, кому не бажано постійно вживати мультивітаміни? Це тим людям, які регулярно проходять обстеження, здають аналізи і розуміють, що всередині них, які є дефіцити певних вітамінів, якої групи. Якщо ви це знаєте, то, звичайно, вам мультивітаміни не потрібні. Якщо ви <laughs> не проходите обстеження, не здаєте аналізи, у вас 100% будуть дефіцити практично по всім вітамінам. Тому в цьому випадку, перше, або ви йдете, здаєте аналізи і приймаєте ті вітаміни, які потрібно, а якщо ви не хочете, то, будь ласка, комплекс мультивітамінів. Значить, мультивітаміни, вони містять... Ну, давайте я вам покажу одразу на прикладу. Ось ці, да? Пам'ятаємо, да, що я не рекламую ніякі вітаміни, просто для прикладу. Тут є і вітамін А, і вітамін С, і Д, і Е, і К, і рибофлавін, і біотин, і так далі, і вітаміни групи Б. Тут написано дозування. В більшості виробників вони це роблять, вони пишуть дозування. Рекомендують вживати одну або дві пігулки на добу, дивлячись, який виробник. Значить, як ви вже побачили, що тут є різноманітні вітаміни та мінерали, які покращують метаболізм, да, метаболічні процеси в нашому організмі, покращують імунну систему в нашому організмі, забезпечують нормальну роботу органів. Да? І, звичайно, покращують загальний стан нашого з вами здоров'я. Це мультивітаміни. Так, відкладаю, щоб я не повторювалася. Наступна позиція – це омега-3, жирні кислоти. ЄПА і ДХА. Да? Ось у мене така це. Значить, що тут важливо? Одразу скажу, що вибрати омегу-3 надзвичайно складно. Бо, як ми знаємо, омега-3 – це жирні кислоти, які знаходяться переважно в рибі, да? Червоній рибі, жирна рибка. Ось, і в раціоні здорової людини має бути все-таки жирна риба, червона риба. Ось, тому дуже багато підробок, насправді. І ви з виробником, так, цього виробника Now Food я рекомендую, Solgar рекомендую, і може бути ще New Life, український виробник. Це компанії, сертифікацію яких я бачила, і, в принципі, за результатами аналізу вони показали, ну, після того, як мої клієнти і я, да, починали пити ці омега-3, то ми бачили все ж таки, як вони впливають. Я не рекомендую вживати Вітаміни сумнівних якихось компаній, які дуже мало на ринку, особливо омега-3, мало на ринку, і якщо ви прохаєте показати сертифікацію, вони вам відмовляють, все, я не раджу. 100% там буде підробка, бо саме омега-3 дуже велика кількість і відсоток підробки і неякісної продукції на ринку. Значить, що вам потрібно звернути увагу, моя рекомендація. Значить, ось тут є показники ЄПА і ДХА, бачите? 500, 250. Ось ви маєте вживати ЄПА 1000 на добу, 1000. Тобто в даному випадку це дві пігулки, щоб заповнити дефіцит, да? Базову потребність вашого організму. Багато виробників пишуть, наприклад, тут ЄПА 250, тут ще менше. Тому ви маєте калькулювати, да? Додавати, скільки ви маєте таких пігулок випити, да? 3, 4 і так далі. Одної буде дуже мало. Це таке на те, що потрібно звертати дійсно увагу. Скільки пити? Або 2, або 4. Так, з цим зрозуміло. Ага, я ж не сказала, на що воно нам потрібно. Ну, вона, значить, омега-3, вона сприяє протизапальним процесам в нашому організмі, вона сприяє покращенню серцево-судинної роботи, ну, покращує стан фізичний, приймає участь в когнітивних процесах, покращує когнітивні процеси, це мислення, уявлення, реакції і так далі. І загалом вона покращує стан психологічної людини. Омега-3. Про це я сказала. Далі. Угу. Тепер ось ацетил-L-карнітин. L-карнітин. Вона буває в декілька формах, просто L-карнітин або ацетил-L-карнітин. Яка краща форма? Я рекомендую ацетил-L-карнітин. Різниця в молекулярному стані. Значить, це амінокислота, яка сприяє вона має транспортну дію жирних кислот в мітохондрії. Тобто, якщо ми вживаємо тільки форму L-карнітину, так, щось в мене призупинився ефір, ми покращуємо нашу серцеву м'язу, міокард. Якщо ми вживаємо і форму ацетил-L-карнітину, ми покращуємо нашу розумову діяльність. Да? Це все на молекулярному стані. Тому на щоденній основі ми маємо вживати, я рекомендую саме форму ацетил-L-карнітину. Да.
Ось. Покращуються також когнітивні функції, знижується втома і підвищується витривалість. Зараз я ще, знаєте, про що скажу, бо я згадала, більшість вважає, що L-карнітин, він є як жироспалювач. Ні, це не так. Якщо є декілька форм, як ви можете приймати. Якщо ви хочете, щоб L-карнітин працював як жироспалювач, то ви його п'єте пігулку за 30 хвилин до кардіотренування. Якщо ви не хочете, щоб і він не буде працювати як жироспалювач, бо він просто буде виконувати як транспортну функцію. Розумієте? Він буде покращувати процес ліполізу, жироспалювання, покращувати, приймати участь, але не буде жироспалювальним. Це потрібно розуміти. Ну, ви можете його використовувати в даному випадку як помічника в ліполізі. Але якщо ви не хочете, щоб L-карнітин приймав участь як жироспалювач, а все ж таки допомагав в транспорту жирних кислот мітохондрії та покращував вашу розумову діяльність, фокус та когнітивні функції, да, організму вашого, тому просто вживайте його, ну, зранку. Я ще зараз скажу, добре, що я згадала. Зараз скажу, коли їх всіх приймати. Зараз. Коли їх приймати краще, бо я можу забути. Це я вже в кінці скажу, що з чим і коли краще приймати. Ось зараз покладу, щоб я не забула. Так, це ацетил-L-карнітин ми з вами вели мову. Далі. Тепер ми пройдемося по... Ось, давайте вітамін С. Вітамін С. Він є важливим антиоксидантом, який захищає клітини від окисного процесу. Його ви можете пити і восени, і взимку, і влітку. Можете взагалі пити. Можете курсом пропивати. Він є надзвичайно корисним для нашого організму. Він підтримує нашу імунну систему. Взимку його обов'язково необхідно пити. І сприяє, звичайно, синтезу колагену. Да? Чому кажуть, що колаген необхідно пити з вітаміном С? Він покращує транспортування саме колагену і покращує його функціонування. Ну, звичайно, це важливо для нашої шкіри, суглобів і так далі. Тому вітамін С необхідно вживати. Далі.
Так, вітамін Д на останок залишу, бо це спірне питання без аналізів. Далі, спіруліна – це суперфуд. Суперфуд, він також є антиоксидантом для нашого кишківника. І взагалі, у кого є проблеми з обмінним процесом, у кого є висипання на обличчі, на грудному відділі, да, на спині, ну, це ми всі розуміємо, чому відбувається, бо у нас порушена мікрофлора кишківника. Да? І потрібно її налагоджувати. То спіруліна, вона допомагає. І перевірено, коли, давайте про себе казати, що коли, наприклад, я вживаю спіруліну і коли не вживаю, якість шкіри вона краща. Да? Також мої клієнти відмічають те, що спіруліна покращує якість шкіри. Це потрібно також, ну, і, звичайно, вона є багатою на білки, вітаміни та мінерали спіруліна. Тобто тут ви можете навіть і подивитися, що воно собі містить. Підтримує імунну систему спіруліна, звичайно, і я вже казала, що обмінний процес вона покращує, і знижує рівень холестерину спіруліна. Добре. Так, ще можуть казати, що я вживаю не спіруліну, а хлорелу. Будь ласка, можете, будь ласка. Хочу сказати тепер, скільки вживати потім. Да? Тепер щодо вітаміну Д. Дуже спірне питання. Бо насправді, ну, будучи нутриціологом з освітою, я не можу просто так сказати, що, будь ласка, пийте вітамін Д без аналізів. Це буде з мого боку некваліфіковано. Тому я кажу, пийте вітамін Д тільки по результатами аналізів. Але, розумієте, воно ж завжди є якесь але. Вітамін Д – це надзвичайно важливий вітамін в нашому організмі. Я вже навіть дуже багато є досліджень, що, скоріше за все, його згодом будуть називати як гормон Д. Бо він насправді... Ага, ще про магній. Треба ж не забути сказати про магній. Він насправді допомагає в кальцієвому обміні в нашому організмі. І в більшості, в кого є проблеми з суглобами, ці артрити, артрози і так далі, це переважно дефіцит вітаміну Д. Це ось як наслідок в процесі того, що був дефіцит Д в організмі, і ось відбулися у нас захворювання суглобів. Тому в першу чергу, що рекомендують лікарі, прописують в лікуванні, це вітамін Д. І скільки ж його назначають? Згідно з результатами аналізів. Якщо високий дефіцит, то вам можуть назначити і 10 міжнародних тисяч одиниць, і 25, і 5.
Тому, звичайно, якщо ви хочете більш точно розуміти, скільки вам приймати вітаміну Д, йдете, здаєте аналіз на вітамін Д, дивитеся, чи у вас він в нормі, чи профіцит, рідкість, чи дефіцит. Якщо дефіцит, вам лікар або нутриціолог назначає, скільки вам необхідно міжнародних єдиниць, ось цих ось міжнародних УІ, АІ, бачите, ось, у мене 5000 АІ. Скільки вам потрібно випивати його на добу? Значить, але, повертаюся до цього але, 2000 міжнародних одиниць на добу людині не зашкодять. Це норма. І навіть потім, коли ви вирівняєте свій дефіцит, вам все рівно нутриціолог або лікар скаже, що приймаємо 2000 міжнародних єдиниць щоденно. Тоді у вас не буде дефіциту. Добре? Самостійно собі назначати 5 тисяч, 10 тисяч міжнародних одиниць не варто. 2000 ви можете. Добре? Хибна думка, що ви, якщо живете в сонячній якійсь країні з класним кліматом, сонячним супер, що ваша шкіра буде синтезувати цей вітамін. Ні. Частіше за все, як показує практика, буде все-таки дефіцит. Ось тому я сказала, навіщо нам той вітамін Д. Да, кальцій обмін, я сказала, підтримує здоров'я кісток, так, казала, да? І імунну систему. Значить, якщо ми його не вживаємо, то ми підвищуємо ризик автоімунних захворювань в нашому організмі. Про це я також сказала. Тепер магній. Магній. Надзвичайно необхідна річ для нашого здоров'я. Саме магній приймає участь в 300 біологічних процесів нашого організму. А в більшості він нормалізує роботу нервової системи та м'язових скорочень. Ось чому частіше за все, коли вас турбують судоми, коли ви не можете спати нормально, або у вас якийсь сон такий турботливий, да, ви прокидаєтеся дуже часто, то вам, скоріше за все, лікарі будуть назначати саме магній. Так? Саме його. І він буде покращувати, звичайно, сон, знижувати у вас рівень стресу, магній, і підтримує здоров'я, звичайно, серцево-судинної системи. Добре, це базовий набір. Давайте підведемо підсумки. Коли ж тепер що приймати? Значить, мультивітаміни ми приймаємо, ну, давайте так, зранку. Зранку одну або дві пігулки, дивлячись, як рекомендує виробник. І я рекомендую дві пігулки. Далі, омега.
Також приймаємо зранку і дивимося, щоб у вас була оця фінальна цифра 1000. 1000, не 500, не 250, 1000. Бо тоді немає сенсу взагалі її пити. Ваш організм нічого не відчує. Добре? Якщо у вашого виробника тут це, бачите, ультра омега-3, якщо ваш виробник ЄПА робить 250, то сумуйте. 250 плюс 250 – 500, це дві пігулки і ще дві, тобто вам потрібно 4 для організму здорової людини приймати. Також зранку. Далі. Вітамін С. 500 мг вистачить. Одна пігулка. Тут у мене 500 мг, одна пігулка вистачить. Також п'ємо зранку. Далі, ацетил-Л-карнітин. Дивлячись, що ви хочете від цієї добавки, що ви хочете від цієї амінокислоти. Якщо вона буде як допоміжник в процесі ліполізу, тобто жироспалювання, то ви п'єте її за 30 хвилин до кардіотренування. Якщо ви хочете просто, щоб вона була як транспорт жирних кислот мітохондрії, покращувала вашу розумову діяльність, когнітивні функції, тоді ви п'єте, також можете в першій половині за сніданком одну пігулку. Скільки вона тут? 500 мг, да. Далі. Вітамін Д. Вітамін Д ви також можете в першій половині пити спокійно, або за призначенням лікаря, або нутриціолога, скільки вам міжнародних одиниць потрібно одиниць, або це 2000, але не більше, якщо ви сп'єте самостійно. Угу. Далі, суперфуд спіруліна, наш суперантиоксидант та помічник флори в кишківнику. Дивіться, 500 мг в одній пігульці. Для того, щоб спіруліна вона працювала, вам необхідно одну пігулку на 10 кг маси тіла. Наприклад, я важу 65 кг. Мені потрібно щодоби випивати 6 пігулок. Якщо ви важите 82, вам потрібно випивати 8 пігулок. Розуміли, да? Одна пігулка на 10 кг маси тіла. Спіруліну ми також можемо в першій половині випивати. Угу. Так, а тепер магній. Магній ми випиваємо перед сном. Можливо, за вечерею. Тобто, вже коли ви готуєтеся до сну. Добре? Все. Це такі ось мої базові рекомендації, те, що вам не нашкодить, але необхідно на постійній основі для вашого організму. Всі інші вітаміни, всі інші добавки, вони виключно за результатами аналізів. Так, питання.
Дякую, це дуже цікаво. Чи є серед них якісь препарати, які не варто приймати одночасно? Так, це магній тільки ввечері приймається. Всі, які я тут перерахувала, ви можете приймати їх зранку одночасно. Всі разом. Добре. Все. Я сказала все, що я вам хотіла. Хочу наголосити ще раз, що здоров'я – це найбільша цінність, яка є в вашому житті. І нехтувати їм я не раджу. Ось. Тому, будь ласка, ви завжди можете скористатися промокодом на платформі iHerb, там 10%, я його вкажу нижче в описі під цим відео і замовити собі якісні вітаміни зі знижкою. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей онлайн. Па-па!